Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом дуже смачних печених пиріжків з м'ясом.
Я невроза перестала, я невроза шприцем пити.
Друзі, смак та аромат цих пиріжків неможливо передати на камеру, і тому я вам скажу, обов'язково приготуйте такі пиріжки для своїх рідних.
Дай кому пряничок якийсь. Є якийсь?
Для тіста я виливаю в миску теплу воду 250 грам. Висипаю 1 столову ложку цукру та 7 грам сухих дріжджів і добре збиваю 1 хвилину. До збитої суміші висипаю сіль 1 чайну ложку та вибиваю одне яйце і збиваю все 1 хвилину. Далі висипаю борошно, обов'язково просіяне 450 грам і вимішую тісто. Тісто я вже трішки вимісила, тепер додаю 1 столову ложку соняшникової олії і добре вимішую знову. Тісто я вимісила, тепер накриваю рушничком та ставлю в тепле місце на 40-50 хвилин. Поки тісто підходить, я буду робити начинку. Для цього я беру одну цибулину та нарізаю дрібненько. До миски висипаю фарш свинини 500 грам та нарізану дрібненько цибулю. Також солю та перчу за своїм смаком. Тісто вже добре підійшло, тепер я його викладаю на стіл, посипаю борошном і вимішую приблизно 1 хвилину. Розділяю тісто на дві частини.
Фу, блін, навоняв.
Кожне тісто я розкатую в діаметрі 26 см. Розкатане тісто я розрізаю на 6 частин та зверху змащую вершковим розтопленим маслом.
Кожну частину тіста, змащену вершковим маслом, я завертаю один на одного. Тісто я замотую в пакет та ложу в холодильник на 15 хвилин. Другий шматок тіста я так само розрізала на 6 частин, змастила вершковим маслом, завернула один на одного тісто і поклала до холодильника на 15 хвилин. Тісто я вже дістала з холодильника і тепер буду розкатувати діаметром 26 см. Тісто я ділю на 6 частин і на кожну частину тіста я викладаю м'ясну начинку. Друзі, такі дуже смачні пиріжки я готую зараз на одну порцію. Ось така одна порція з'їдається за день. І ще говорять, що їм мало. І тому я вам хочу порадити приготувати відразу на дві порції, тому що це дійсно дуже і дуже смачно і вони дуже швидко з'їдаються. Друзі, щоб не пропустити мої нові рецепти, обов'язково натисніть на дзвіночок. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Ось такі гарні пиріжки в мене вийшли. Дуже красиві. Пиріжки вже трішки підійшли і тепер я їх змащую зверху жовточком. Пиріжки я ставлю до нагрітої духовки та буду випікати при температурі 175 градусів 40 хвилин. Друзі, ось такі вийшли у мене дуже смачні, ніжні, ароматні та пухкі пиріжки з м'ясною начинкою. Це дуже і дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.
Там дивися, возле газової плити.